Всім привіт! З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Давайте сьогодні поговоримо про знайомство в інтернеті. Про що говорить бажання познайомитися в інтернеті? Для мене персонально це говорить про те, що людина не знайшла потенційного партнера у місці, де вона перебуває, працює, навчається, пересувається і таке інше. Знайомство в інтернеті вже давно стало звичним способом знайомитися, дає нам можливість розширити географію і показати себе якомога більшій кількості людей, а також подивитися на якомога більшу кількість людей. При знайомстві в інтернеті я би в першу чергу звернула увагу на фотографію, центральну фотографію профілю. Вона мені особисто багато про що говорить. Я надала би перевагу фотографії портретного типу, яка більш-менш крупно показує обличчя і зону декольте людини. Якщо ми говоримо про чоловіка, то те ж саме. Бажано, щоб людина мала відкритий погляд, без окулярів, не була відвернена від камери і таке інше. Тому що мені, як психологу, такий відкритий погляд, фігура, корпус розвернений до камери, говорить про те, що людина впевнена в собі, вона знає собі ціну, вона оцінює інших і бажає, щоб інші оцінили її. Вона ні від кого не ховається і нічого не боїться. Це вже непоганий початок. По-друге, я би звернула увагу на ті фотографії, які людина обрала для свого профілю. Якщо людина, неважливо, це чоловік чи жінка, обрали фотографії, які показують їх як особистість, показують різні риси їхньої особистості, ми вже можемо через візуальний канал, навіть не спілкуючись з людиною, судити про те, як вона проводить час, що їй подобається, які в неї хобі, інтереси, які можливості. І тому звертайте на це увагу. Чим багатоманітніша ви особистість, тим багатоманітнішою особистістю ви зацікавитеся. Окрім того, фотографії, які знаходяться в профілі, дають можливість розпочати бесіду. Тому що ми тоді говоримо не просто про «о, круто виглядаєш» чи «привіт, як справи». Ми вже можемо за щось зачепитися і розказати, що нам сподобалося в цій людині, в її діяльності, в її хобі і інтересах. І це вже привід для бесіди, а не просто банальне «як справи». Тому що для мене особисто «як справи» – це Ну, я прийшов чи прийшла, розвесели мене, розкажи мені щось незвичайне. Або ж коли людина приходить і сама починає щось розказувати, ти навіть не знаєш цю людину, чи ти їй сподобалася, чи не сподобалася, чи вона зацікавлена, але ти вже вкладаєш купу енергії в те, щоб якось зацікавити. І для мене, як для психолога, знову таки, те, як люди починають розмову, це вже свідчить про їхню самооцінку, про те, чи вони більше про брати, чи вони більше про віддавати, чи вони все-таки про баланс. Як бажання занадто багато віддати, так і бажання занадто багато взяти від потенційного партнера говорить про якісь диспропорції в особистості. Тому що гармонійна особистість, вона тяжіє і давати, і брати приблизно однаково. Я би не рекомендувала починати розмову із компліменту зовнішності, тобто класно виглядаєш. Це, по-перше, дуже банально і всім вже приїлося. Дівчата, які знають, що вони класно виглядають, отримують багато повідомлень, в яких їм говорять: ти класно виглядаєш. І тому таке повідомлення потоне в купі інших подібних повідомлень. Отже, коли ми робимо комплімент або ж просто проявляємо увагу до того, що робить людина, до її діяльності, до результатів її діяльності, до її хобі і інтересів, якось, можливо, висловлюємо чи свій інтерес, чи свою повагу, зацікавленість до цього, це завжди приємно. І це щось трішечки свіжіше і якось вас виділяє із оточення. Наступне, про що я хочу сказати, я би не рекомендувала дуже довго переписуватися. Тому що, коли ми переписуємося, ми не чуємо інтонації, ми не чуємо, чи там немає подвійного послання, тому що текст може говорити одне, але людина це сказала з сарказмом, наприклад, чи ще якось не так, як ми це інтерпретували. І тому довга переписка – це перебування в своїх проекціях, в своїх ілюзіях, тому що ми наділяємо співбесідника, скоріш за все, тими якостями, якими він насправді не володіє. Тому трошки попереписувалися, буквально декілька фраз може бути достатньо. Обміняйтеся телефонами і поговоріть. Ви почуєте голос людини, він також може подобатися, може не подобатися, можуть подобатися тембр, інтонація, темп і таке інше. А можливо, ви від першого альо зрозумієте, що це не альо і це зовсім не ваш варіант, і тут же попрощаєтесь. Це економить час, тому що я чула від дівчат, які зайняті на роботі, бізнес-вумен, які цінують свій час, коли я спитала, чи ви Чи ви зізвонюєтеся, чи ви обмінюєтесь голосовими повідомленнями? Вони сказали ні. І виявилося тоді, що це зекономить час, тому що час на побачення, час на дорогу, підготуватися до цього побачення, потім справитися з тим розчаруванням, якщо воно виникає від зустрічі. Ну, це також потребує часового ресурсу. Тому зізвонюйтеся, не конспіруйтеся, в цьому нічого такого немає. Як провести перше побачення? Куди піти на побачення? Я не проти традиційного кафе, ресторану, там, де ви зможете сісти face-to-face і якось поспілкуватися, поговорити про інтереси, проговорити якісь моменти про себе, почути співбесідника. Бажано, щоб була не гучна музика, ви зможете трошки поспілкуватися. Хоча інколи діє інший варіант, коли вас запрошують чи ви запрошуєте на якусь цікаву подію. Я чула такі варіанти, коли на ура проходило перше побачення у квест-кімнаті. Це для людей, звичайно, відкритих, динамічних, яким все цікаво. Чому б і ні? Ви, якщо це вам подобається і відображає ваші життєві інтереси, ви цікаво проводите час. А після цього, якщо все сподобалося, можна піти в кафе і випити кави чи чаю і знов-таки проговорити якісь моменти про себе і познайомитися вже вербально. Бажано не покладати занадто великих надій на це побачення і на це знайомство. Віднесіться до цього як до пригоди. Разом з тим, нехай вона буде безпечна і приємна. Дайте і можливість і собі, і вашому потенційному партнеру піти, якщо щось не подобається. Ви можете сказати: вибач, мені щось там не сподобалося, якщо ви бачите, що це зовсім не ваш варіант, не підходить зовнішність, зріст, якісь моменти. Краще не втрачати свій час, не насилувати себе, не сидіти і робити вигляд, що все класно, а насправді це не класно. І нормально також сприймайте, якщо інша людина теж пішла, їй теж може щось не сподобатися. І краще, щоб ви не витрачали час одне одного, а з'ясували все якомога раніше і розпрощалися, якщо це не ваш варіант. Без зайвих образ, без зайвих поганих слів і поганого настрою. Продумайте наперед всі варіанти. Якщо він не прийде або вона не прийде, що я буду робити в цьому місці? Тому варто призначати місце зустрічі десь у центрі міста, там, де ви зможете або прогулятися по магазину, або ще зробити якісь свої справи.
Для того, щоб у вас було як мінімум два варіанти. Прийде, все відбудеться, це супер. А якщо не прийде, то значить і розчарування буде не так багато, тому що, я все одно мала свої справи чи мав свої справи, і я зайнявся тим, що потрібно мені. Знайомство через інтернет, так само як і знайомство в реальному житті, це певна навичка, це ваш досвід, це певний рівень майстерності. Чим краще ви ним оволодієте, тим кращий досвід ви будете отримувати з кожним наступним разом. Тому тренуйтеся, як то кажуть, на котиках і отримуйте задоволення. Якщо не вдається вибудувати серйозні стосунки з першого побачення, нічого страшного. Сприймайте це як дружбу, як таку комунікацію, як гарне проведення часу. Вдалося його провести, вийшло на 5 із 5, клас, супер, ми продовжуємо знайомство. Не вийшло, нічого страшного, ми робимо висновки, що було не так, що не сподобалося, і приступаємо до пошуку наступного потенційного партнера. Удачі вам! І з вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Буду рада, якщо ви напишете мені коментарі, який у вас був позитивний чи не дуже позитивний досвід, що би ви доповнили до цього відео. А також чекаю вас всіх на свої індивідуальні консультації. До нових зустрічей в нових відео. Забула чи не найголовніше – регулярність. Для того, щоб мати гарний результат, потрібно переписуватися на Тіндері чи на інших сайтах знайомств регулярно. А також статистика, тобто переписка з одним потенційним кандидатом на тиждень – це ні про що, це не дасть вам ніякого позитивного результату. Потрібно збільшити кількість переглядів і первинної взаємодії із потенційним партнером. Чим більше буде ваша воронка продажів, як я її називаю, тим більшу кількість потенційних придатних партнерів ви зможете привлекти в своє життя і зможете з ними зустрітися для того, щоб реально провзаємодіяти і почати вибудовувати якісь стосунки. Тому півсотні, сотня, декілька сотень анкет, які ви переглядаєте, збільшать ваші шанси і реальний ефект від такого виду знайомства.